Ура!
Нет!
Дітки, до якого року приготувалися?
До математики.
До математики.
До математики.
Так, сідаємо зручно, працюємо активно і старанно.
Альона Миколаївна,
Сьогодні ми будемо працювати в зошитах в клітиночку, тому у вас на столі лежить зошит в клітинку, ручка, ваш настрій гарний обов'язково, бо коли гарний настрій, тоді хочеться працювати і все виконувати. Щоб урок пройшов немарно, треба сісти рівно, гарно, дарма часу не втрачати, думати, відповідати. Так, Вероніка, що ти хотіла запитати?
а Сергій на перерві матюкнувся.
Поговоримо із мамою Сергія. Діти, сьогодні на уроці ми будемо складати за схемою добутки з першим множником 7. Тобто ми починаємо вчити таблицю множення на
7.
7. Складати і розв'язувати задачі і пригадаємо, що таке периметр прямокутника. Периметр – це сума довжин усіх сторін. Пригадайте, що таке множення? Варя, слухаємо тебе.
Множення – це додавання однакових доданків.
Ілля, як називаються числа при множенні? Ілля, вмикай звук і давай відповідь на питання.
Перший множник, другий множник, добуток.
Дякую. Як називаються числа при діленні, Дениско?
Ділений дільник частка.
Дякую, Денис. Так, як звучить переставна властивість множення, Аліна?
Від переставляння множників значення добутків не змінюється.
Молодчинка. А зараз порахуємо усно. Увага на екран. 18 на скільки потрібно розділити, щоб було 6? Ми знаємо, що дія ділення пов'язана з дією множення.
17 на 3.
18 поділити на 3, правильно, Вероніка, буде 6. Розумничка, дуже швидко підібрала невідомий дільник. Так, бо у нас ділене, дільник і частка. Ми з вами щойно повторили назви компонентів. Дякую, Веронічка. Наскільки потрібно помножити 6, щоб було 24?
Треба помножити
4, 4.
6 помножити на 4.
6 помножити на 4. Дякую, Дениско, дуже швидко порахував. Андрій, Єгор, Павло, Сергій, вмикайте, будь ласка, свої камери, щоб я вас бачила, чим ви займаєтесь на уроці.
Так, і куди ви дивитеся і що ви робите? 24. Яке число від 24 потрібно відняти, щоб було 10?
Мінус 14.
10, 10, 10,
Мінус 14.
Буде 14.
14.
Правильно, Варічка, дуже швидко порахувала і дуже швидко сказала. А зараз записуємо число. А яке сьогодні вже число?
14.
Так
14. 14 квітня, класна робота. І прописуємо число, Павло,
7.
7. Паша, назви сусідів числа 7.
6 і 10.
8.
8.
І 8. Дуже довго, Павло, ми думали і пригадували, да? Але правильно назвав попереднє, а потім наступне. Так, дайте характеристику числу 7. Яке це число, Варя?
Воно одноцифрове.
Не па.
Одноцифрове. Парне чи не парне?
Парне.
Аліна, а хіба 7 ділиться на 2?
Ой, ой, ні, ні. Не парне.
Аліночка, спочатку думаємо, потім відповідаємо, бо я ж кажу, ти завжди поспішаєш. Ти даєш відповіді, не подумавши. Не треба так робити. Спочатку думаємо, потім відповідаємо. Отже, 7 одноцифрове, непарне, і це число якого десятку?
Це число першого десятку.
Першого десятку.
Першого десятку. Вероніка, повтори, будь ласка, характеристику числа 7.
Я все.
7. Це число непарне. Воно першого десятку.
І за кількістю цифр
Одноцифрове.
одноцифрове. Сьогодні ми з вами, дітки, будемо вивчати таблицю множення на 7 сьогоднішнього дня. І так, ви вже знаєте, 7 помножити на 1 буде
7,
2 помножити на 7 буде
1, 14,
13,
3 помножити на 7 буде.
21,
21,
Ви вже знаєте, що 4 помножити на 7 буде,
28, 28, 30,
5 помножити на 7 буде,
35,
6 помножити на 7 буде
35,
42,
42.
42,
Вам потрібно вивчити, скільки буде 7 на 7, 7 на 8 і 7 на 9. 7 на 7 скільки буде?
7 на 7, 49,
7, 7, 49.
49. 7 у 8,
56,
56.
56.
56,
7 у 9,
63,
63.
63,
63. Ну і 7 у 10 ви всі знаєте, що буде
70,
70,
7.
70.
70.
Важко вам буде вивчити?
Ні.
Ні, вам треба запам'ятати тільки останні три вирази. 7 помножити на 7, 7 помножити на 8 і 7 помножити на 9. Тому що 7 на 2, 7 на 3, 7 на 4, 7 на 5 і 7 на 6 ви вже знаєте. Ви, знаючи переставний закон множення, можете швидко сказати, скільки буде 7 на 4?
28.
28.
7 на 6 скільки буде?
А хто запише
42.
42,
п'ять?
7 помножити на 6 скільки буде?
42. 42.
6 на 6, 36.
Я не почула.
Буде 42 7 на 6. От якби в чаті не писали, вже б знали дуже добре, а то відволікаємося деякі діти.
А я написав.
Так, зараз вам потрібно записати вирази, замінюючи множення додаванням. І так, 21 помножити на 4. Що це означає? Треба число
21.
24 додати 4 рази.
21 додати скільки разів?
4.
Записуємо. 21 помножити на 4 дорівнює.
84 тоді. Рівні 84.
Молодець, Дениско, дуже швидко порахував. Записуємо перший вираз. А хто знає, може працювати далі самостійно.
Можна я далі?
Отже, нам потрібно змінити множення додаванням.
Записувати.
Денис, вірніше, Сергійко, ми вже пишемо.
Можна я скажу далі?
Так, Аліна, наступний вираз коментуй.
Оце 11 5 разів.
11 помножити на 5 – це означає, що число 11
На 11 було 5 разів.
додати 5 разів. Скільки буде?
Дорівнює
11 додати 5 разів. Дітки, скільки буде? Дуже легко порахувати. 10 додайте 5 разів і 5 одиничок.
55.
Буде 50.
так.
5.
Дякую, Денис. Ти знову найперший порахував. Молодчинка.
Альона Миколаївна,
Да, Вероніка?
а у мене зараз десь немає ще ручки, а в мене ця не пише.
Вероніка, ну швиденько знайди. До уроку треба готуватися своєчасно, не під час уроку.
А вдруг она сейчас напишет.
Так, Павло наступний вираз коментує. Третій вираз ми вже записуємо.
А ну, 17 помножити на 3. 17 додати 3 рази.
Так, правильно. 17 додати 17 і додати 17. Паша, 10 додати 3 рази, скільки буде?
10 додати 3 рази 30.
А 7 помножити на 3, 3 помножити на 7, скільки буде?
Там 3 помножити на 7.
Діти, скільки буде 7 помножити на 3? Таблиця множення. 3 помножити на 7.
3 помножити на
21.
30 додати 21. Скільки буде разом?
Это, 51.
51, 51, 51.
Буде 51. Молодець, Аліночка. Так. Записуємо. Отже, і пригадуємо, що множення – це додавання однакових доданків. Пишемо уважно. Вероніка Воднєва коментує четвертий вираз.
49 помножити на 2, ми будемо 49 плюс 49.
Правильно, Веронічка. І скільки ж буде 49 додати 49?
Десятки до десятків, одиниці до одиниці. 40
98, 98.
Ярослав, помовчи, будь ласка. Вероніка правильно рахує, все вірно пояснює. Веронічка, слухаємо тебе. 40 додати 40.
Буде 80, а 9 плюс 9 буде
18.
18, а 18 плюс 80 буде 98.
Молодець, Вероніка розумничка, правильно порахувала. Молодець і Ярослав, що дуже швидко порахував. Потрібно було тільки руку підняти. Я бачу, хто в нас працює, хто старається, хто відповідає, хто навчився рахувати. І останній вираз пояснить, будь ласка, Ілля. Записуємо.
32 поделить на 3.
Це не поділити, це який знак? Одна крапочка.
Можно я?
Ілля, це який знак?
А можна я решу?
Помножити.
Можна?
Помножити.
Помножити. Ілля, слухаємо тебе. 32 помножити на 3. Це означає, що
32 надо. 32 надо додати 3 рази.
потрібно додати 3 рази. Записуємо. І Ілля рахує, скільки ж буде 30 додати 30 додати 30.
Я вже порахувала.
Хто порахував, молодці, тримайте ручки. Ілля, я слухаю тебе. Не тільки я, ми всі тебе хочемо почути. 30 додати 30 і додати 30. Скільки ж буде?
Можна я скажу ответ?
96.
Можно я? Можно я?
Діти, хто порахував? Називаємо нам.
96.
Я.
96.
Буде 96.
96.
Саша Давидович, назви, будь ласка, результати наших обчислень.
8.
84, 55, 51, 98, 96.
Дякую. А ми продовжуємо далі. Дітки, важко було виконати таке завдання?
Ні.
No.
Да, Павло? Паша, це тобі, мабуть, після вихідних важко.
Ні.
Я не знаю, що сьогодні трапилося, але це дуже легкі завдання, тому що ви вже чітко знаєте, що множення – це додавання однакових доданків. І хто навчився рахувати, усно обчислювати, швиденько порахували. Зараз піднімаємося на руханку, трішки відпочинемо. І піднімається.
Сарделька, я сарделька, називаюся Аделька. Я гнучка, як вермішелька, і вертка, мов каруселька. Діставай бігом тарілку і бери скоріше вилку. Будем весело стрибати, будем разом танцювати. Сарде-де-де-де-делька, а-де-де-де-де-делька, сарде-де-де-де-делька, а-де-де-де-де-делька, а-де-де-де сарделька, а-де-де-де аделька, а ось сарде-де-делька, а ось а-де-де-делька. Я сарделька, твоя подружка Аделька, ти до мене усміхнися, танцювати мене вчися. Я сарделька, красотулечка Аделька, кожен день у мене свято, ну ми разом танцювати. Сарде-де-де-де-делька, а-де-де-де-де-делька, сарде-де-де-де-делька, а-де-де-де-де-делька, а-де-де-де сарделька, а-де-де-де аделька, а ось сарде-де-делька, а ось а-де-де-делька.
Паша, дякуємо тобі за те, що ти ще й підспівував. Молодці, сідайте на місця, не забувайте, що рух – це життя, рух – це здоров'я, здоров'я вашого тіла і краса вашого тіла. Наступне завдання – це задача. Розв'яжи задачу усно. Читає умову і запитання, будь ласка, Веронічка Тімакіна.
Цукерка коштує 7 гривень. Скільки коштує 5 таких цукерок?
35.
Правильно чи ні? Аліночка, як ти дізналася, що 5 цукерок коштує 35 гривень?
А на 7 умножити на 5.
7 помножити на 5, ми не записуємо, ми усно.
Або 5 умножити.
Буде скільки разом?
35 гривень.
Отже, відповідь яка буде, Аліночка?
Відповідь: 35 гривень коштує 5 таких цукерок.
Молодець. Другу задачу читає, будь ласка, Вероніка Вогнєва.
Можна я?
Вероніка, слухаємо тебе швиденько.
Сьогодні
Можна я?
коштує 5 гривень, стільки коштує 7 таких
Льодяників.
Теж 35.
І ще раз прочитає Дениско задачу чітко, голосно.
Льодяник коштує 5 гривень. Скільки коштує 7 таких льодяників?
Льодяників, льодяників. І так, один льодяник 5 гривень. А скільки коштує 5 льодяників, дітки? Яку дію потрібно зробити?
На 2. Ой, ні. Ні.
Множення.
Множення. Задача аналогічна до попередньої. Але яке число у нас повторюється 7 разів?
5.
5. Так що ми будемо множити?
5.
5 помножити на 7.
5 множити на 7.
Скільки буде 5 помножити на 7?
35.
Записуємо. Задача і перша дія. 5 помножити на 7. Скільки буде, Вероніка Тімакіна?
Буде 35.
35 чого, Аліна?
Гривень.
Гривень. 35 гривень коштує 7 льодяників.
А це записувати?
Да, Ярослав, цю задачу ми записуємо. Подивіться, а чим вони відрізняються, ці дві задачі?
Від переставляння, ну,
Правильно, від переставляння множників значення добутку змінюється.
добутку не змінюється.
У першій задачі ми знаходили, скільки коштує 5 цукерок, а в другій задачі ми знаходимо, скільки коштує 7 льодяників. Правильно?
Так.
Щоб знайти, скільки коштує 7 льодяників по 5 гривень, треба 5 помножити на 7. Отже, яка буде відповідь?
Я вже пишу.
Сергійко. Сергій, яка буде відповідь?
Відповідь: 35 гривень коштує 7 таких льодяників.
Льодяників. Записуємо.
Льодяників.
В кінці відповіді що ми ставимо?
Крапочку.
Крапочку, дітки, обов'язково.
Це все.
Дениско, прочитай, будь ласка, відповідь.
Відповідь. 35 гривень коштує 7 таких льодяників.
Дякую, дякую тобі, моє сонечко. Отже, ми з вами знаємо, що 5 помножити на 7 буде 35. Уже вивчили, да, таблицю на 5?
Так.
А 7 помножити на 5 скільки буде, Вероніка?
Від переставляння множників
35.
Множників.
значення добутку не змінюється, дорівнює теж 35.
Дякую, моє сонечко. Головне, щоб ви запам'ятали закон множення, що від переставляння множників значення добутку не змінюється.
Я записала.
Я теж.
Записали задачу, дітки, ви великі молодці, постаралися, попрацювали.
Я теж.
Хоч я дивлюся сьогодні багатьом діткам чомусь важкувато. Ваше домашнє завдання – вивчити таблицю множення на 7. Хто ще не вивчив взагалі таблиці? У вас таблиця множення повинна бути постійно на робочому
Альона Миколаївна,
Блін.
столі. Ярослав, який номер вам потрібно виконати?
У мене вона є.
Будь ласка, Ярославчик, слухаємо тебе.
Вивчити таблицю множення на 7, опрацювати номер 828 на сторінці 135.
Пашенька, я бачу твою таблицю множення дуже добре. І так, номер
але
Стоп, коленка, это
828 – це що таке, Аліна?
е, е, е,
Давайте без «е». Спочатку дивимося, потім відповідаємо. Це що таке 828 номер?
В.
Задача.
Ой.
Вирази.
828 номер. У вас навіть галочка стоїть на екрані.
Вирази. Вирази, вирази.
Це вирази.
Вирази.
Отже, ваше домашнє завдання. Пишете число, домашня робота, посередині яке слово?
За вираз
Вирази.
Вирази, бо це вирази, а не задача. Скільки всього виразів, Ярослав?
6, 6,
6. Запишете в два стовпчики. Подивіться на екран. В першому стовпчику скільки буде виразів?
3.
3.
І від відповіді пропускаєте 4 клітинки і
Три.
3.
пишете наступні 3 вирази. Якщо дві дії, яка перша дія? Якщо дія множення і віднімання, яка перша дія?
Множення.
Множення, потім віднімання. Зверніть увагу на останній вираз. Множення, віднімання, множення. Яка буде перша дія? Подивіться уважно на екран. Яка буде перша дія?
Віднімання.
Ні.
Множення.
Множення, множення.
Перша дія 7 помножити на 9. Друга дія.
Друге.
Яка ж буде друга дія, діти? Ну подивіться на третій вираз.
Віднімання, віднімання.
Неправильно, Єгор. Перша дія 7 помножити на 9. Друга дія
5 умножити на 9.
5 помножити на
5 умножити на 9. А третя дія буде віднімання.
Множення.
Від того, що у вас одержиться в першій дії, потрібно буде відняти те, що одержиться в другій дії. Дітки, домашнє завдання зрозуміло?
Так.
Сергійко, повтори, яке домашнє завдання?
Так. Домашнє завдання.
Що потрібно вам вивчити?
Вирази і задачу.
Задачі і близько вам сьогодні.
На 7. Вивчити таблицю на 7.
Таблицю на 7, а ще обчислити.
Та числа вирази.
Скільки всього виразів, Ярослав?
6. 6.
6.
6 виразів.
6.
Звичайно, ви їх зможете обчислити, коли вивчите таблицю множення на 7. Зараз ви йдете на перерву, через 10 хвилин ми зустрінемося на уроці «Я досліджую світ». Відпочиньте, попийте водички, поцілуйте рідних. Через 10 хвилин ми зустрічаємося. До зустрічі після перерви.
До зустрічі.
До зустрічі.